Понеділок, 8 січня, в Юрія видався вимушеним вихідним, який тепер триватиме бозна скільки днів поспіль. А все через ракетне влучання російських окупантів та часткове руйнування популярного серед містян ТРЦ в Саксаганському районі. На першому поверсі якраз знаходився магазин гаджетів та аксесуарів, де чоловік працював.
Ми з ювілейною чули дуже добре, весь під'їзд шатався. Працюємо в ТРЦ, тобто було дуже, дуже гучно було. Тобто у нас магазин ось весь повністю вдріб'язги. Техніка, телевізори, побутова, повністю все.
Один з 9 ударів російського залізяччя стався біля торговельно-розважального центру близько 7 ранку, ще до початку роботи об'єкту. Внаслідок атаки поранення отримав 58-річний чоловік. Наслідки прильоту могли бути ще й гіршими та масштабними, але основний удар на себе прийняли бетонні огорожі та дорожнє полотно швидкісного трамваю, який курсує поруч. Це той самий випадок, коли слід дякувати негоді. Напередодні через зледеніння контактів рух громадського транспорту тут тимчасово призупинили. І це диво, що обійшлось без жертв в цьому місці.
Такий, що, як кажуть, мощний вибух чи громкий вибух стався. І потім знав, що воно де. Як. Я не знаю, як їх назвати. Це не воїни, це шакали. Натуральні шакали. Вони бомблять те, що люди строїли годами. Так вийшло, що постраждали. А якби попали вони у повен трамвай, який їде забитий в 7 часов утра.
На місце надзвичайної пригоди оперативно прибули правоохоронці, нацгвардійці, сапери, піротехніки на випадок виявлення небезпечних вибухових решток російської крилатої ракети. Чим поцілили по ТРЦ, достеменно встановлять після відповідної експертизи уламків заліза фахівцями. Окрім Кривого Рогу, ворог також під ранок зазіхнув і на Криворізький район. На жаль, із людськими жертвами. На цей час відомо про пошкодження приватних будинків, в яких вибиті шибки, пошкоджено дахи, фасади, прибудинкові території.
Одна ракета влучила в Лозуватську громаду, де був зруйнований будинок. І, на жаль, в цьому будинку загинула жінка 62 роки. І під час цих обстрілів ще більше 20 будинків отримали пошкодження різного ступеню характеру.
Вибуховою хвилею в місті пошкодження отримали близько сотні приватних та багатоповерхових будинків, закладів освіти та охорони здоров'я. Вибито близько 300 вікон у лікарнях, перебиті лінії та контактна мережа швидкісного трамваю. З метою ліквідації наслідків працюють додаткові бригади сансервісу та міськводоканалу. А в трьох районах міста одразу розпочали свою роботу штаби по ліквідації наслідків обстрілу, яких люди, чиї домівки постраждали внаслідок ракетної атаки, можуть отримати відповідну допомогу. Олександр Фефілатів, Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Сергій Філоненко, Перший міський.